නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස. නමෝ තස්ස භගවතෝ අරහතෝ සම්මා සම්බුද්ධස්ස.
Далі ми переходимо до практики сіла.
Then moving to Sila. Sila, get rid of our physical and verbal ill behavior,
Сіла – це відмова від нашої зіпсованої фізичної та словесної поведінки, поганого способу життя.
bad conduct.
І це також є відпусканням.
This is also letting go. What do we let go?
Що ми тут відпускаємо?
We let go of our behaviors, our habits, which are not healthy to us in our spiritual aspect.
Ми відпускаємо нашу поведінку, звички, які не сприяють нашому духовному зростанню.
Dana is getting rid of the things that we offer and also the attachment towards that.
Дана – це відпускання матеріальних речей, а також прив'язаності до них.
Here we just let go of it and we may, we may try to forget.
Тут ми просто відпускаємо їх, намагаючись більше не згадувати, адже іноді нам може бракувати речей, які ми даруємо іншим.
There are sometimes we may miss the thing that we offer. Still, still you can cope with it. But when we are dealing with Sila, the letting go is much stronger.
Але ми вчимося звільнятися від цього почуття.
Why? We have to prohibit ourselves from performing our habits, certain habits
Але коли ми переходимо до практики сіла, відпускання тут набагато сильніше.
that we came into a conclusion that is not beneficial for me and for others.
Чому? Ми повинні заборонити собі потурати своїм звичкам, тим звичкам, щодо яких ми прийняли рішення, що вони не корисні для нас і для інших.
So in that regard, because the consciousness is always with you, urge to do such activity recurs again and again.
У цьому сенсі, оскільки усвідомленість завжди з нами, спонукання до такого ставлення виникає знову і знову.
It's very difficult to sometimes get, you cannot get rid of that because you are always thought.
Це може бути досить складно приборкати прив'язаність, тому не завжди вдається легко позбутися її, адже вона постійно залишається у наших думках.
So, and Sila is not something that you perform like dana, you just forget about it and stays away. Focus on some other activity.
Сіла – це не щось, що ви виконуєте, як у практиці дани, віддали і забули.
Since consciousness is always with you, wherever you go, that urge may come up.
Тут потрібно зосереджувати увагу на своїх діях.
So that letting go has to be done with a lot of mindfulness.
Свідомість завжди з нами, і в цьому сенсі, куди б ми не пішли, вона нагадує нам про це.
There should be a lot of effort, a lot of energy, endurance in order to continue with this.
Тому тут відпускання має супроводжуватись постійною усвідомленістю.
So Sila is a, in Sila, we let go of things.
Потрібно докласти багато зусиль і енергії, бути терплячим, щоб продовжувати цю практику.
We let go of our habits, which is indeed a very, very daunting task, I would say.
Таким чином, сіла – це не відпускання речей, а відпускання звичок, що саме по собі є дуже складним завданням.
More the sila, number of sila, the number of precepts that we are protecting,
Чим сильніша сіла, чим більше приписів ми намагаємось дотримуватись, тим складніше стає завдання.
more the difficult the task. Now,
Буддисти-миряни здебільшого дотримуються п'яти приписів, але навіть це інколи є важким тягарем у житті деяких із них.
lay people normally mostly follow the five precepts as Buddhists, but that seems to be a huge burden in life for some.
Тут можна згадати про послушників, які дотримуються десяти приписів.
Think about a Samana who is practicing ten precepts. It, it can be, it amounts, it can be increased or it can be elaborated one hundred nine precepts.
Для них кількість приписів може бути збільшена, вони можуть бути розширені.
Монах дотримується двісті двадцять сім основних правил патімокхи і тисяч другорядних.
A monk would practice two hundred and twenty main rules and thousands of other minor rules.
Для цього він має знати їх і працювати над виправленням усіх неблагих звичок, намагаючись дотримуватись кожного правила.
So that's they are rid of certain habits. And that's for their own benefit. So anyhow, keeping the precepts is getting rid of certain habits that we considered
Так чи інакше, дотримання приписів – це позбавлення від низки поганих звичок, які вважаються некорисними для нас і для оточення.
useful.
Наприклад, можна згадати про комара, який сідає на вас і починає пити кров.
Now, nowadays, now think about the mosquito landing on your body and start uh, blood from you.
Поширена реакція – просто прихлопнути його, намагаючись уникнути можливого дискомфорту.
The habit is just to crush it, get rid of it. But after someone has become a Buddhist or learned that it's a sin, it's a, a bad deed, they will feel not, they would feel ashamed for
Але коли людина стає буддистом і дізнається, що такий вчинок є неблагим, вона починає відчувати необхідність утримуватися навіть від такого найменшого проступку.
So then when a mosquito goes in, he or she has to be very mindful not to do that.
І тепер, коли комар залітає в кімнату, людина повинна бути дуже уважною, щоб не вчинити щось згідно зі старою звичкою.
Temptation is there to do that. It has to be it has to be prevented. Now think about sexual It's a very appealing activity for some.
Доводиться боротися зі спокусою зробити так, як простіше, як зручніше, бо такій поведінці треба запобігати.
And one who has got used to that, it's very difficult for them to stop. So in order to prevent this, in order to stop this, he has to control his or her urge towards the lust.
Давайте поговоримо про сексуальні проступки. Для деяких людей це може бути дуже привабливим заняттям, хтось може навіть пристраститися до цього, і тоді для них стає важко зупинитися.
Think about drinking alcohol. It's very, it can get addicted to it. It's very difficult to get rid of.
У цьому випадку людині доводиться контролювати своє пристрасне бажання, свою хіть.
Likewise, getting rid of certain bad habits is much difficult than just getting rid of some physical stuff, object.
Звернімося тепер до вживання алкоголю. Коли людина звикає до цього, це стає залежністю, від якої дуже важко позбутися.
Because since the consciousness is with you, since the emotions are with you,
Точно так само працюють деякі інші шкідливі звички.
you always have to keep them at bay
Якщо вони перейшли на рівень залежності, від них набагато складніше звільнитися, ніж просто звільнитися від речей.
and do your day-to-day activities. So it's a letting go, it's a huge letting go. It's a, it's a much, much advanced letting go than giving up the object.
Доки присутні свідомість і емоції, доводиться завжди тримати їх на відстані, займаючись своєю повсякденною діяльністю.
Then we move on to another aspect of letting go, that is developing samadhi.
Таким чином, це набагато глибше відпускання, набагато більш просунуте, ніж просто відпускання прив'язаності до речей.
Dana, Sila, Bhavana. Bhavana is twofold. Samatha Bhavana and Vipassana Bhavana. Samatha Bhavana is developing a samadhi, concentration on a particular single object or a, a group of objects.
Далі ми переходимо до наступного аспекту практики відпускання, а саме до розвитку зосередженості.
So, a person who has developed, who has practiced developing a sila, may still have some thoughts
Пам'ятайте, дана сіла бхавана. І бхавана, розвиток розуму, складається з двох частин – самадха бхавана і віпасана бхавана.
that are not very conducive to spiritual practice. Now, always keep it in mind, why do we practice follow this dana, sila, bhavana in order to attain liberation,
Самадха бхавана – це розвиток самадхі, концентрації розуму на певному об'єкті або групі об'єктів.
which we call the Nibbana,
Людина, яка розвинула сіла і захищена нею, все ще є невільною від думок і станів розуму, які не є корисними для духовної практики.
uh, a state that has to be attained very deeply. So, path to find a goal, where to walk.
Завжди при цьому корисно тримати в розумі загальну картину.
So, in order to reach that level, you have to let go of certain things.
Навіщо ми практикуємо це потрійне тренування дана сіла бхавана?
And so there are certain things, sila and the spiritual
тому що ми хочемо досягти звільнення.
Leaders have listed that these are conducive to your spiritual practice and these are not.
Ми називаємо це нібаною, станом, який слід пояснити трохи детальніше.
They're det- detrimental. So you have to get rid of the detrimental stuff and uh, cultivate
Нібана – це кінцева мета шляху, яким ми йдемо.
ourselves.
Щоб досягти її, потрібно відмовитись від певних речей, що заважають цьому процесу.
So a person who has developed, established himself or herself in a proper conduct, sila,
Вони були перелічені Буддою і постійно повторюються нашими духовними вчителями, як такі, що не сприяють цьому.
may not perform certain physical and verbal activities which are against the ethics or which are not helpful to his practice, but still may entertain some thoughts,
Вони діють як перешкоди. Водночас названо і чинники, які є корисними. Ми повинні позбутися шкідливих речей і розвивати корисні.
thoughts related to lust, thoughts related to anger,
Людина, яка розвинула і утвердилася в правильній поведінці, не буде здійснювати непотрібні дії тілом і мовою, оскільки вони суперечать етиці та є неблаготворними для практики.
maybe related to doubt, related to doubt, and so forth. And still can be, it's better that he maintains, he doesn't break the sila, but still his mind can, he may have some certain pleasures in mind, and also may do some certain physical and verbal activities that are not against the uh, basic set of rules, precepts.
Однак при цьому вона може піддаватися впливу певних думок, наприклад, думок, пов'язаних із жаданням, зі злістю, із сумнівами та подібними.
But in order to reach the higher level, the next level of the practice, which is called samadhi, developing samatha meditation, he has to get rid of all these thoughts.
При цьому вона не порушує моральних приписів, але її розум усе ще схильний до різного роду забруднень. Це може призвести до певної зовнішньої активності, яка хоч і не суперечить основному набору моральних норм, але й не сприяє правильній практиці.
In this regard, we have to say, according to Theravada teaching, developing samadhi is not becoming a thoughtless person or not becoming a person who does not think about anything.
Тому, щоб досягти вищого рівня практики, який називається самадхі або самадхабхавана, потрібно очистити розум від усіх цих непотрібних думок.
In samatha meditation, we have to focus on a certain particular object or a group of objects, similar, similar group of objects.
У зв'язку з цим варто зазначити, що в Тхераваді розвиток самадхі не означає, що розум стає порожнім від думок, або що людина перетворюється на того, хто зовсім ні про що не думає.
For example, thirty-two body parts is not a single object. Nine attributes of the Buddha, object. Breath would be a single object, similar, like one can argue, one can say, uh, in-breath and out-breath, two objects. Many nimittas would be a single object.
У медитації самадха ми спрямовуємо свій розум на цілком визначений об'єкт або на групу подібних пов'язаних об'єктів.
So, in samatha meditation, we are narrowing our space, uh, narrowing our focus to a particular object.
Наприклад, тридцять дві частини тіла або дев'ять якостей Будди.
When we are doing so, we need to get rid of all the other irrelevant thoughts,
Це приклади груп об'єктів. У той час, як дихання – це один об'єкт, навіть якщо воно поділене на вдих і видих, німітта, яка виникає при цьому, також є одним об'єктом.
unnecessary thoughts. Only then we'll be able to develop samadhi, develop the samadhi.
Тобто в медитації самадха ми звужуємо свій фокус, концентруючись на певному об'єкту.
For example, while you are meditating,
Щоб бути успішними в цьому, нам необхідно позбутися всіх зайвих заважаючих думок.
thoughts may come up, that's natural. But the problem is if you entertain, if you go with them, mind follows them, goes elsewhere,
Тоді ми отримаємо можливість розвивати самадхі.
enjoys that thought, keep on fantasizing, creating a story.
Думки, наприклад, можуть приходити до нас під час медитації. Це природній процес. Проблема виникає тоді, коли ми починаємо захоплюватися ними, слідувати за ними.
That's where we lose the concentration. If we want to attain the bliss of samadhi, it goes to the next level of our practice.
Так ми відходимо від практики, збиваємо свій фокус.
Це відбувається щоразу, коли ми починаємо насолоджуватись такими думками, переходити до фантазій або спогадів, створюючи історії у своїй голові.
The must that we have to let go of, go of all the unnecessary thoughts, which are very tempting. It's very difficult for us to just to focus on them, because focus on something, because our mind tends to go and find out various objects, because otherwise we may feel dull or bored.
Якщо ми хочемо досягти блаженства самадхі і перейти на вищий рівень практики, нам потрібно звільнити розум від усіх непотрібних думок. Це складно, оскільки вони можуть бути дуже привабливими, і це блокує нашу здатність до зосередження, оскільки розум схильний блукати, шукаючи різні об'єкти.
The best example is if you have to stay in a room for a ten, twelve, fifteen, thirty hours, like what happened in COVID, during the COVID. You're frustrated, right?
В іншому випадку він впадає в нудьгу, стає млявим.
You wanted something new, to experience something new.
Наведу приклад.
The desire to know new things is against the samadhi.
Якщо вам потрібно залишатися в одній кімнаті протягом десяти, дванадцяти або навіть шістдесяти годин, як під час пандемії ковід дев'ятнадцять, це може пригнічувати.
Samadhi means you are satisfied with one single object in your mind. In dana, by giving up certain things,
Захочеться чогось нового, нових переживань.
you become satisfied with what you have.
Бажання нових вражень не сприяє зосередженню.
For example, if I'm going to offer my phone,
Самадхі означає, що ви задоволені чимось одним.
I can only do it is if only I can satisfy myself without it, right?
У практиці дани, віддаючи матеріальні речі, ви залишаєтесь задоволеним тим, що у вас залишається.
I may give up certain sila, I will give up certain bad habits, sila.
Наприклад, я збираюся подарувати вам свій телефон.
That's only I'm satisfied with the activities that I, I can do.
Я можу зробити це лише якщо можу обійтися без нього.
So there's a boundary always, things that I may not do.
Чи не так? Якщо я відмовляюся від певної поведінки, від поганих звичок, це означає, що мені буде комфортно продовжувати свою діяльність без них.
In samadhi, the field is much narrower. We are, I'm just satisfied with one single object or some group of objects.
Тобто завжди є певна межа, яка визначає ступінь мого зречення. У практиці самадхі поле для діяльності значно вужче.
So as long as you stay for in samadhi for one hour, you have to be satisfied with the object of breath.
Я повинен бути задоволений лише одним об'єктом, або, як ми говорили, групою ідентичних об'єктів.
Thinking about other stuff, about the tomorrow Dhamma talk, or what we have given yesterday. What is we are going to cook, to what, what I'm going to cook for today's lunch, what we are going to eat, my have my dinner.
Тому якщо ви практикуєте самадхі протягом години, ви повинні бути задоволені, наприклад, лише диханням.
You're never going to develop your samadhi.
Не думати про інші речі, як от майбутня бесіда про дхамму, або що вам подарували вчора, або що ви збираєтеся приготувати на вечерю, або що будете їсти на обід.
In order to develop the samadhi, you have to let go of all the other objects, all the other thoughts, entertainment. So it's up to you to, it's up to us to decide which one we want to walk upon.
Інакше ви ніколи не розвинете самадхі.
We walk upon the entertaining path or samadhi.
Щоб розвинути самадхі, потрібно залишити всі ці речі, всі ці думки і відволікання.
But it's all about a person who is interested in a spiritual growth and finding the liberation.
Вам вирішувати, яким шляхом ви хочете йти
So when we are developing, if you want to develop samadhi, we have to get rid of thoughts and which are not related to our meditation practice.
– шляхом розваг або чогось іншого, чи шляхом людини, яка зацікавлена у духовному розвитку і досягненні остаточного визволення. Якщо ви справді хочете розвинути самадхі, ви повинні звільнити свій розум від сторонніх, не пов'язаних з об'єктом медитації думок.
It's a letting go. It's a very difficult type of letting go. Now, sila, in the sila, in the sense of sila, we are
Not performing certain actions seems to be very unhealthy in our spiritual progress.
Це дуже складний тип відпускання. У практиці сіла ми просто утримуємось від здійснення певних дій, які є непотрібними.
It seems to be unwholesome.
Це не те, що потрібно пам'ятати постійно, оскільки ми не здійснюємо тілесні чи словесні дії безперервно.
And that is, it's not that, that we are supposed to do, we, we get the opportunity to do all these activities all the time.
Зазвичай людина може бути залучена до якоїсь неблагої активності кілька разів на день, навіть якщо вона не надто доброчесна.
Perform certain bad behaviors. Even the worst person in the world will perform these bad behaviors only for a few times per a day.
Ми не робимо щось безперервно цілий день.
It's not that most of the day he's not performing such bad activities.
Коли хтось дотримується приписів, він, звісно, має завжди залишатися усвідомленим, інакше поганий намір може вийти на поверхню.
But so if someone is protecting sila, he or she, yes, they have to be mindful all the time because the urge can be there to perform certain activities.
Але ось сама можливість зробити щось погане виникає далеко не завжди.
But the opportunity of such activity is always lesser compared to the thoughts, because thoughts are always generated in your mind.
Це дуже відрізняється від мисленнєвого процесу, оскільки розум генерує думки постійно, безперервно.
The opportunity to kill an animal being, steal something, have sexual misconduct, or to lie to someone,
Можливість вбити тварину чи щось вкрасти, так само як вчинити перелюб, збрехати або навіть вжити алкоголь, виникає далеко не завжди.
to take alcohol, drink or do something. If you are in a very good confined room with a good alcohol, alone,
Якщо ви перебуваєте у приміщенні, де немає алкоголю або немає комара, якого можна вбити, ви не здійсните цієї дії, бо для цього немає необхідних умов.
you cannot take any fight, right? There's no alcohol in the room, there are no mosquitoes, it's confined. Closed room.
Те ж саме стосується брехні та інших видів неблагої поведінки.
No person to conduct sexual misconduct. No person for you to lie. And there's no something to be taken as intoxication.
Отже, справа не в тому, що відмова від неблагих дій у практиці сіла є складнішою, ніж зречення через підношення.
And we also don't perform such activities all the time because it's, it's, it's not. To keep on doing such activity, uh, we ourselves will regret, right?
Проте сіла є набагато більш просунутою, ніж дана.
So therefore, it's not that the, it's now, getting rid of sila is much harder than getting rid of sometimes some
І зрозуміло, що в цій практиці ви завжди маєте бути усвідомленими. Але коли ми говоримо про самадхі, то якщо ми хочемо його розвинути, ми повинні постійно бути насторожі, не занурюватись у відволікаючі думки.
Sila is much advanced than that, obviously. We be always mindful of it. But think about samadhi. If you are supposed to develop a samadhi, always be in,
Це значно складніше. Ви можете запитати, а що, якщо я практикую лише одну годину або півгодини на день?
in alert, not to
Чи тільки в цей період я не повинен віддаватися стороннім роздумам?
get into this, uh, uh, to entertain these wrong
Ні. Якщо ви хочете розвинути самадхі, ви маєте позбавлятися неправильних думок постійно, а не лише під час сидячої медитації.
This is samadhi. Now, then one can argue, how about you're just practicing for one hour per day, for half an hour per day? Is there not a period where our thoughts?
Ми повинні підтримувати правильний спосіб мислення протягом усього дня.
No. If you are want to develop samadhi in your life, it's not the, not only during the meditation, sitting that you're supposed to get rid of wrong thoughts.
Інакше рівень самадхі буде знижуватися, і саме ваше прагнення до вищого стану самадхі зменшиться. Самадхі буде слабшати.
You need to keep a very healthy thought pattern throughout the whole day.
Дехто говорить про йогів, які втрачають джхани. Ніхто не втрачає джхану, поки він у ній.
Otherwise, the level of samadhi would drop down.
Втрата відбувається, коли людина займається іншою діяльністю.
Capacity to enter into higher samadhi. Now, I think most, some of you have heard about some yogis losing their jhana.
Наприклад, йог може йти і побачити або почути щось, і тоді в ньому з'являється жадоба чи страх.
None of them lose their jhana while they're in the
The jhana.
Ніхто не втрачає джхан або самадхі, поки перебуває в самадхі.
They lose the jhana while doing some other activity. Maybe walking and see something and lust arises.
Але коли людина виходить із самадхі, у звичайній діяльності може виникнути думка, пов'язана з жадобою, і вона втратить можливість, здатність повернутися в самадхі.
Fear arises during some samadhi. No one loses jhana or samadhi while he's or she is sitting in samadhi. When they emerge from the samadhi, the normal activity, thought comes, a lustful thought comes, and they lose the lose the opportunity, lose the capacity of getting back into the samadhi.
Ось що вони втрачають. Це і є втрата самадхі. Втрата самадхі – це не просто його поява і зникнення.
That's what they are losing. That's called losing samadhi.
Це не безпричинне зникнення самадхі, це явище, що має пояснення.
Losing samadhi is not the samadhi is rising and passing, it's not the passing away the samadhi which arises, arises a reason.
Втрата самадхі означає, що ви втрачаєте здатність або можливість увійти в самадхі як раніше.
It's a natural phenomenon. Losing samadhi means you lose the capacity, the ability to go into samadhi as you used to do.
Ось що насправді зникає.
So this capacity is lost
Зазвичай це відбувається у повсякденному житті, коли ви стикаєтесь з привабливими або відразливими об'єктами, коли у вас виникають сильні омани, або коли ви виконуєте неблагі дії, коли розум перебуває під впливом потужних неблагих факторів.
normally in day-to-day life while encountering some strong objects or while strong defilements arising in you, or perform some bad activity, especially if your thoughts are strong. So in order to develop the samadhi, not that one has to let go of the thoughts during the meditation session.
Тому, щоб розвинути самадхі, потрібно залишити всі ці думки, а також дотримуватись дисципліни розуму протягом дня.
In order to have a pro, in order to have a progress,
Лише тоді можна досягти очікуваного прогресу.
one has to maintain this discipline throughout the day.
Це набагато вищий тип відпускання.
Only then the progress can be achieved, even expected.
Самадхі – це не просто стан розуму без думок. Це не є практика Теравади.
So this is a much higher type of letting go.
Традиційна практика самадха бхавани має конкретні об'єкти.
Samadhi doesn't mean just staying without thinking. No, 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 it's not a Theravada tradition of Theravada tradition Samatha Bhavana has specific objects.
У нас є певна кількість об'єктів у сорока типах медитацій, і вам слід зосереджуватись саме на них.
We have thirty objects in thirty types of meditations.
Існують також техніки того, як зосереджуватись, як розвивати увагу, як спостерігати ці об'єкти, який настрій ми повинні мати, тощо.
We are supposed to focus on that, increasing the focus, how to develop the focus, how to look at what sort of attitude that we should have and all this.
Це і називається розвитком самадхі.
That's called developing samadhi.